Вітаю вас, дорогі друзі, ви на каналі Розумних Людей. От, власне, і завершилася ця так звана стамбульська зустріч, яку так багато хто в світі очікував і на яку ну, покладалися величезні надії. Але наші з вами передбачення збулися, жодних проривів, жодних результатів ця зустріч не дала. З однієї простої причини, тому що Росія не хоче припиняти війну. Знаєте, в міжнародному праві є таке поняття як добросовісний характер ведення переговорів. Ну це коли е, обидві сторони е, хочуть досягти результату і намагаються справді знайти якісь компроміси. Ну, говорити е, про совість в контексті Російської Федерації, взагалі мені здається. Це неможлива річ за своїм головним поняттям. Немає совісті, немає честі, немає гідності у тих, хто сидить в Кремлі і хто їх підтримує по всій Росії. Оце роби так, от очевидно, що Російська Федерація на цих так званих переговорах висунула передумови, які, ну власне, роблять всю цю історію абсолютно. Без смислу і без результату. Якщо е, від вас вимагають, щоб ви віддали території, які вони навіть ще не окупували, ну то про що можна говорити в принципі, про такі підходи? Я вже не кажу про е, інші моменти, які є не менш жахливими. Виникає питання. Е, що далі? І отут, на перший план, мені здається, невдовзі знову вийде Трамп. Своєю абсолютною непередбачуваністю, своїми е, бажаннями у якийсь спосіб, але все одно допомогти е, путіну. Я передбачаю, що те, що зараз анонсують, що він за два тижні е, ощасливить світ якимись черговими рішеннями, які наблизять його до миру, за цим стоїть скоріш за все. Бажання провести перемовини з путіним очно чи, чи, чи заочно чи телефоном немає ніякого значення, але я не чекаю від цих перемовин ніяких позитивних результатів для нас, що найменше. Чому тому, що можливо, він переконає Путіна поступитися в якихось дрібних питаннях і деталях, натомість буде ультимативно вимагати від нас. Щоб ми пішли на ті речі, на які ми піти не зможемо. У підсумку, скоріш за все, після цього Трамп може заявити, що він не хоче більше витрачати час на цю війну. Тим більше, що це, як він каже, війна Байдена. І тому, ну, як кажуть, умиє руки. Що робити далі Україні? Я думаю, відповідь ми отримали вже сьогодні, коли отримали інформацію про те, що в Албанії, де йде пан Європейський безпековий форум, сьогодні зібралися керівники тих самих країн, які кілька днів тому були в Києві, а саме Німеччини, Франції, Британії, Польщі і України. І от зараз, в ці хвилини, іде. Розмова між керівниками наших країн для того, щоб нарешті перевести розмови в практичну площину. Для того, щоб нарешті прийняти жорсткі, складні, але необхідні рішення, щоб зупинити російського агресора. І власне є про що говорити. Дивіться, через кілька днів буде оголошений новий пакет. Санкції Європейського Союзу так він не буде всеосяжним, так він не буде надто жахливим для Росії, але поза тим, до цього я думаю, додадуться оті самі нові пропозиції, які зараз обговорюють керівники п'яти держав, про які я щойно згадав. Отже, можна сподіватися, і я все-таки вірю, що після відмови. Путіна на мир про те, що він власне сам начебто обіцяв, сьогодні все переходить в площину за злочини і за брехню. Треба карати. Я дуже вірю, повторюю ще раз, що наші європейські партнери нарешті не будуть обмежуватися заявами, а зроблять те, що можна робити. Дивіться, якщо говорити про санкції, то насправді ще є величезна кількість можливостей для того, щоб їх застосовувати. Це і боротьба з тим самим так званим тіньовим флотом, хоча він зовсім не тіньовий, а його всі бачать, але чомусь на нього реагують через раз. Це і банківська сфера, де нарешті треба перекрити всі можливості для російського. На монстра е, отримувати е, е, в можливості розраховуватися на е, в світових ринках за свою нафту. Це і безумовно тема про е, те, що називається замороженими російськими активами. Одним словом, є ще що робити і над чим працювати. Отже, думаю, що нам потрібно в цій ситуації. Абсолютно спокійно, тверезо розуміти, що США, скоріш за все, відходять, але нам потрібно в цій е, ситуації розуміти, що е, найголовніший момент, який нас буде зв'язувати, США, це можливість купувати у неї або прямо, або безпосередньо через наших партнерів військову техніку і озброєння. І друге, нам треба реально поглиблювати наші відносини з європейськими партнерами і думати над тим, як створювати нову систему європейської безпеки, а вона без України реалізована бути не може. Отже, мені здається, що жодної для України, щонайменше катастрофи після цього стамбульського турне немає. Натомість ми маємо дуже чітку і ясну картину, що ми будемо робити. Ми маємо дуже чітку і ясну картину, яку ми повинні доносити до всіх наших партнерів і в Європі, і в світі в цілому, що єдиною загрозою для глобального світу є Російська Федерація. Тому тримаємо ситуацію під контролем, вважаємо, що це черговий шлях. До того що ми прагнемо, а саме справедливого, я тут хочу наголосити справедливого миру. Тому перемога буде за нами. Слава Україні!